Привіт, діти! Ми продовжуємо тему фрукти. І сьогодні приготували для вас дві цікаві гри. Будемо грати? Так. Ви любите відгадувати загадки? Тоді ця гра для вас. Що за фрукт? Слухайте уважно та відгадуйте. Запах, колір, все відмінне. Посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Що це за фрукт? Вірно, це лимон. Фрукт заморський гордий пан, пишний чуб, цупкий жупан. А як скинеш цей жупан, смакотою вгостить пан. Як гадаєте, що це за фрукт? Вірно, це ананас. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Що це за фрукт? Так, це абрикос. На лозі росою вмиті, зрілі грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Що це? Правильно, виноград. Примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Що це? Вірно, кавун. У шкориночці хатинка є для діточок гостинці, зріють в купочки зернини, як коштовні намистини. Як гадаєте, що за фрукт? Правильно, гранат. Чи то жовта, чи то синя соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку? Слива. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Так, це яблуко. Молодці. А наступна гра на пам'ять та увагу. Чи визначите ви, що зайве? Будьте уважні.
Супер! Добре пограли та закріпили свої знання про фрукти. Молодці! Отримуєте оплески. Так тримати. До побачення, діти! Всього вам найкращого!